Для когось піст уже завершився. Католики та протестанти усього світу святкують Різдво. Журналісти новин спілкувалися з тими, до кого Різдво приходить двічі.
Року католицьке Різдво Наталія не святкує. До родичів Польщу довелось відкласти, проте ненадовго, а тільки до весни, оскільки тоді рідній бабусі виповниться століття. Вже й тоді вся львівська родина завітає й до польської. А сьогодні жінка обмежиться хіба що телефонними дзвінками або ж скайпом. Втім, зв'язатись з поляками таки і не вдалось, аж надто заклопотані в приготуванні до Різдва.
Відбувається підготовка до вечері, вареники, борщі, кутя і так далі. Тобто меню львівське приблизно, бо родина просто розділилася на дві половинки, частина виїхала туди, частина сюди в цей тяжкий воєнний період.
А от у Альбіни буде різдвяне дежавю, яке буває щорічно. У жінки чоловік поляк, тому Різдво святкує як в грудні, так і в січні. Каже, великих відмінностей немає. Однак у Львові поляки чомусь приховують вокальні дані.
В основному колядки йдуть вже на українські свята, святкуються так. Хоча поляки в себе святкують. У Львові вони не практикують колядок таких, але в себе дуже сильно святкуються, дуже гарні колядки мають.
Маємо мішаних родин дуже багато. Так само і тут люди, які зібралися, любов, тобто ти не вибираєш собі, та, якщо ти зустрічаєш дівчину, яка є греко-католичкою чи православною, ти не будеш мінятися. Та? Тобто багато є родин мішаних, і це є факт. І тому теж святкують і ці, і ці свята.
У Львові близько 10 тисяч католиків. Для них різдвяна казка уже настала. Втім, львів'янам, які святкують Різдво не в грудні, а в січні, до привітань «Христос родився» залишається не так вже й багато – менше 20 днів. Марічка Кужик, Вадим Мусланов. Новини.